Ми насправді зібралися, щоб поговорити про Сергія Жадана, про його творчість, трошки, трошки про нього і багато-багато про нас, тому що і нас дуже багато, і всі ми надзвичайно багатогранні особистості, і тому, думаю, буде цікаво. Отже, я спершу спробую розповісти трошки про Жадана, зовсім, зовсім трішечки. Це буде 13 фактів про Сергія Жадана. Не знаю, чи ви всі з ними знайомі, але я спробую принаймні вас здивувати, хоч трішки. Отже, ми говоримо про Сергія Жадана, який є відомим українським письменником. Отже, як він сам говорив, що ми в дитинстві говорили суржиком. Але це такий український суржик, тому що коли хтось говорив російською, з нього сміялися. У нас там на півночі Луганської області говорять суржиком, але на українській основі переважають українські слова з російськими вставками. А потім, коли приїхав до Харкова, вже перейшов на нормальну українську. Отже, не завжди Сергій Жадан спілкувався гарною, чистою, милозвучною мовою, але ось так і було. Що ще цікавого можна розповісти про нього? Завжди цікаво дізнатися про людину, якою вона є в побуті, яка є вона в звичайному житті. І теж зачитую вам висловлювання самого Жадана. Думаю, так буде краще, щоб я не зіпсувала якось от враження, що це було просто його цитати. Отже, він каже: побутових талантів у мене не спостерігається, хіба посуд мити. Мене це заспокоює і налаштовує на творчість. Бачите, така якась справа, яку насправді більшість людей ненавидить, але ось так трапляється з нестандартними людьми, з нестандартними особистостями. Думаю, також є звичним для всіх, що всі чоловіки люблять водити автівки, але це не про нашого Сергія Жадана. Отже, також цитую. Якось у дитинстві отримав посвідчення водія трактора. Насправді я цей трактор два рази ледь не перекинув. Це була радянська школа, а учні старших класів були зобов'язані отримати якусь професію. Або водія автомобіля, або водія трактора. І я чомусь не зрозуміло, чому пішов на трактор. І пам'ятаю я цей жах, коли ми з водієм їздили по вуличках Старобільська, містечка, де я вчився, а водій боявся, коли я тільки підходив до трактора. Бо чому б мене не вчив, я ніяк не міг навчитися. Одного разу я трохи не в'їхав у каналізаційний люк. Коротше, 2 роки я мужньо їздив на цій диявольській машині, отримав посвідчення, але власного трактора в мене не було, і деякий час воно валялося вдома, а потім я його загубив. Ну, ось такі справи. Це вже в нас буде Четвертий факт, якщо я не помиляюсь, якщо я не <laughs> збилася з рахунку. Так. Ми знаємо про Сергія Жадана як людину, яка доволі активна в громадсько-політичному житті. Він був присутній як і на Майдані, так і на революції 2004 року. Але цікавим є той факт, що хоча, можливо, це зараз змінилося, оскільки інтерв'ю це було 2008 року, але ми все-таки говоримо про людину з якимись певними життєвими позиціями, з якоюсь от такою вже сформованим світоглядом таким. Відповідно, ми можемо припускати, що саме так воно є і зараз. Він зазначає, що на вибори ніколи не ходив. Одного разу він був спостерігачем, це були ці вибори 2004 року, але навіть тоді він не голосував. Ну, це просто позиція людини, яка не бачить в цьому сенсу. Хоча це насправді іноді і для декого є дивним. Також наступний факт це про, ну, продовжуючи тему громадсько-політичного життя, ми говоримо про Майдан. І просто Сергій Жадан – це людина, яка може під час того, як якісь незрозумілі харківські тітушки вимагають того, щоб він став на коліна, він просто їх посилає. Ну, ось так. Просто, просто і просто. Також ми можемо здивуватися, в яких місцях побував Жадан. Так це був мітинг на підтримку лесбійок. Ну ось, цитую теж його. Мені якось всі ці речі, боротьба за права геїв напружують. Я не є гомофобом, але коли людина починає робити кар'єру на своїй сексуальній орієнтації, мені це не дуже подобається. Тому я від такого тримаюсь осторонь. Хоча колись брав участь у Варшаві в мітингу на підтримку лесбійок, знайомі запросили. І ось побачив кілька тисяч лесбійок в одному місці і зрозумів, що ніколи в житті більше на таке не піду. Тому що насправді, напевне, спекулювання на таких речах, на яких я спекулювати не став. Можливо, дехто з них дійсно йде туди з благородною метою. Я спеціально не цікавився. Цілком можливо, що в країні справді високий рівень гомофобії. Але всі ці мітинги на підтримку чи то марихуани, чи то фашизму, чи то геїв – нездоровий піар. Растамани на мітинги не ходять. Ось так. Ну, просто відверто про Сергія Жадана. Можливо, ви б хотіли дізнатися про його особисте життя, про який же ж був Дон Жуан Сергія Жадана, але ось просто теж цитую. Не люблю розповідати про особисте життя, бо це особисте таке моє переконання. Я взагалі думаю, що це не може бути цікаво іншим, якщо чесно. Ось так.
Також дозволю собі використати цитату із Депеш Мод, щоб також розповісти про позицію автора. Автора, який не любить день народження. Я не люблю свій день народження. Що так? Не знаю я. Розумієш, завжди себе дивно почував. Ну, в дитинстві вони всі навколо мене товклись і щось від мене хотіли, а день народження то справді мій, розумієш? Ось ще, що вам можу сказати. Про те, що він колись дав собі обіцянку не виступати під час жалоби за римськими папами. Це в них була така цікава історія, коли вони їздили на літературні читання до Польщі, якраз втрапили в цей період, коли була жалоба за Іваном Павлом II. Ну, їм вже так сказали, раз ви приперлися, так вже, ну, давайте зі своїм літературним читанням, хоча всі решта події просто відмінили. Ну і теж <laughs> була цікава історія, коли вони на ранок такі, це було, здається, перед тим, як вони мали читати, це був день перед тим, якщо я не помиляюся насправді, то вони такі після бодуна трохи, він заходить до кіоску і хоче взяти собі холодної води, але вони в Польщі, і тут є така річ, як чужа мова, і слова, які насправді не є схожі, для нас можуть здаватися доволі такими, <laughs> ну, майже синонімами. Отже, це лазенка і льодовка. Лазенка – це є ванна, а льодовка – це холодильник, і він такий просить води і каже, прошу води з лазенки, а на нього так дивилися, і така нервова вже була продавчиня, що страшенно кричала на них. Ось таке буває. Насправді я просто хотіла вам розповісти про Сергія Жадана як про звичайну людину, яка має свої слабкості, може робити щось не зовсім, можливо, таке пристойне, можливо, щось таке говорити, просто про людину, в якої хороше почуття гумору, такий нагострене відчуття цинізму, яке таке вроджений такий сарказм. Що ще розповім, так ще про смакові уподобання Сергія Жадана, і це теж його цитата. От що насправді люблю, так це свіжий хліб, білий. Чорний не люблю. Для мене це справжній делікатес. Ось така звичайна простота. Також згадую історію, яку розповідала колись Ірена Карпа, про те, що вона запросила всіх багатьох відомих людей до себе на гостину. Знаємо, що Ірина Карпа, вона така Любить щось таке особливе, унікальне, і ну, вона для них приготувала курку карі. Ну і всі там наминали, хвалили, така чудова курка. А Сергій Жадан, ну, таке, щось поколупався, стримано сказав, що смачно. Ну і вже вони розійшлися, тоді, здається, сестра Ірина Карпи, молодша, яка була студенткою, сказала, що потім не знайшла в своїй торбині свого снікерса і сказала, що ось така вона українська література. <laughs> Ну, ось насправді майже все. Також є одна штука, яку ми, як літературний клуб «Батарея», спробуємо виправити в нашому житті. Колись Сергій Жадан сказав: «Не знаю, навряд чи, просто в Києві, як це не дивно, не часто відбуваються подібні заходи. Попри те, що тут живе і працює багато прекрасних письменників, фестивалі проходять рідко, а люди цікавляться літературою і літературних читань відверто не вистачає». <clears throat> Ось, надіюсь, ми спільними зусиллями зможемо виправити цю ситуацію. А зараз, щоб ми трошки... Хтось, можливо, познайомився, але я не думаю, що це так. Думаю, просто, щоб ми послухали творів Жадана. Я запрошу сюди Сашу, який нам продекламує вірші. Сашу, привітаю!
Добрий вечір.
Саш, розповідай про себе зразу.
Студент Київського політехнічного інституту. Все. Соціолог. Власне, я прочитаю два вірші, які, мені здається, будуть доцільними або недоцільними. Що є, власне, теж вагомою причиною, щоб їх зачитати. Перший це, думаю, відомий вам Південно-Західна залізниця. Південно-Західна залізниця. Третя ночі, година рання. На два вагони одна провідниця забезпечує пересування. Ходить, ніби матір Тереза, непевна, як погода осіння, як сьогоднішня. Блукає, темна і нетвереза, проганяючи сновидіння. Я лежу у глибині вагону, приречено, мов шахтар у забої. Везу пакет з головою пітона, чорного хіміка з Лозової. Колись він був королем гідравлік, мав постачальників за кордоном, жив як міг, контролюючи трафік між Тирасполем та Краснодоном. Труїв своїм щемким сурогатом молдаван та різних узбеків, навіть був колись депутатом по мажоритарному від есдеків. Тепер я не сплю, хоч година пізня, і сни підступали до мене тричі, лежу і слухаю, як його щетина далі росте на його обличчі. Як ти, брат, питаю, проспався? Може тобі сигарет нарити? Ладно, відказує він, не парся, з моїми проблемами тільки курити.
Страшно, питаю, з того боку. Не страшно, каже, просто незвично. Страшно було минулого року в Ростові, коли спалили шашличну. А тут ніби щось тобі не вернули, і пам'ять волочиться, мов парашути. Ходиш і забуваєш минуле, забуваєш і не можеш забути. Лише відчуваєш останнім нервом, зубами і складками жировими тонку межу, що проходить небом між живими і неживими. Так що вези мене, брат, додому, в тихому, наче спів, вагоні, вези мою безкінечну втому і спомини мої невагомі. Віддай мене товаришам по зброї. Нехай ці печальні п'яні бандити далі вирішують поміж собою, що з головою моєю робити. Нехай пам'ятають усі мої звички, голос у мерзлі глибокі озера і легені чорні, як рукавички, побитого безнадійно боксера. Скажіть їй жінці, що вміла любити, нехай виходить з печалі своєї. Все, що я міг для неї зробити, це померти подалі від неї. Така отепер між нами різниця. Вклади сигарету мені до рота, смерть, вона як оця провідниця, для неї це просто чесна робота. Теплі сни, випадкові дати, все, що ти встиг запам'ятати, все, що побачити довелося, живе по смерті ніби волосся. Поговори зі мною, братка, палений найк, стара арафатка, ніч пливе, сутінь хитається, повітря вдихається, видихається. От і другий текст, він є нагальним з огляду на те, що за тиждень будемо мати Великдень. Коли приходить Великдень, і небо стає прихильнішим до нас, і всі напружуються, мовляв, Великдень, а як же? Тоді в землі починають перевертатися покійники, розбиваючи ліктями холодну глину. Мені доводилось ховати друзів. Я знаю, як воно закопувати своїх друзів, мов собака кістку, чекаючи, коли небо стане до нас прихильнішим. І є такі соціальні групи, для яких подібні ритуали особливо важливі. Я маю на увазі насамперед середній бізнес. Всім доводилось бачити, який смуток охоплює цих регіональних представників російських нафтових компаній, коли вони з'їжджаються на безмежні цвинтарні поля, аби закопати ще одного брата з відстреленими легенями. Всім доводилось чути це тверде биття сердець, коли вони стоять біля домовини і витирають скупі сльози й соплі об своє Дольче й Габбана і хуячать Генесі з одноразового посуду. Ось так, Коля, говорять. Ось тобі відкат на безмежних полях офшору. Ми, як дикі гуси восени, падаємо в холодні плеса забуття зі шротом у печінці. То як, радяться, ми спорядимо нашого брата в його довгий шлях до осяйної Валгали Лукойлу? Хто буде супроводжувати його в темних печерах чистилища?
Тьолки, говорять усі. Тьолки. Йому потрібні будуть тьолки, хороші тьолки, дорогі без шкідливих звичок. Вони будуть гріти його взимку, вони студитимуть йому кров навесні. Ліворуч від нього буде лежати платинова блондинка, і праворуч від нього також буде лежати платинова блондинка, так, щоб він навіть не помітив, що вже помер. Ох, ця смерть, територія, де не ходять наші кредитки. Смерть – територія нафти, хай вона омиє його гріхи. Ми покладемо йому до ніг зброю і золото, хутра і тонко помелений перець. В ліву руку ми покладемо йому останню Нокія, в праву руку грамотну ладанку з Єрусалима. Але головне – тьолки. Дві тьолки, головне – дві платинові тьолки. Так, це головне, погоджуються всі. Головне, погоджуються тьолки. Головне, головне, підтакує Коля зі своєї домовини. На Великдень ми всі сентиментальні, стоїмо, чекаємо, коли мертві встануть і вийдуть до нас із потойбіччя. Ніколи так не цікавишся смертю, як ховаючи друзів. Коли вони третій день чатують під дверима моргу, він зранку третього дня долає зрештою смертю смерть і виходить до них із крематорію, бачить, що всі вони знесилено сплять після триденного забуху, лежать просто серед трави в обриганих Дольче й Габбана. І тоді тихо, щоби не розбудити, забирає в одного з них підзарядку для Нокія і повертається в пекло до своїх блондинок.
Мене звати Женя Пастухов. От, я навчаюсь на журналіста. Якщо можна буде, потім ще свої вірші почитаю.
Так, звичайно.
Темніли повіки і обважнілі, і дерева за вікнами відкривали тіні, нагрівались порізи на його сухожилі, нагрівалися кулі у нього в тілі. І коли вона торкалася повітря рукою, нагрівалося повітря, темне і прозоре. До ранку було тихо, і тиша була такою, що чути було, як їм сниться море.
Все. Ексклюзив, да, як у нього написано десь на Фейсбуці, це колись опубліковувалось, він його рідко читає. Салман тримав на вокзалі кіоски. Кіоски спалили якісь відморозки. Спалили кіоски, спалили Фольксваген. В роботі з людьми є свої переваги. Спалили Салмана, інших лишили, пізнали лише за наколками на шиї. Ми клялись, стоячи між туману, що поставимо пам'ятник другу Салману, поставимо пам'ятник із чорного граніту, вшануємо пам'ять бійців неліквіду. Спіть собі з миром, брати по зброї, ветерани Трої, піонери-герої, хто згорів на роботі і не дожив до пенсії, діти сонця, покоління Пепсі.
Вася бовтався на фірмі до кризи, потім на фірмі з'явилися криси. Криси винюхали жирну частку, криси здали Васю начальству. І ось він сидить, як моряк на причалі, і впадає в маразм от такої печалі. В мене, каже, є друг трансплантолог, витрусить з мене зайвий мотлох. Продам що-небудь із внутрішніх органів, найменш юзані, без різної погані. Походу потрібна згода родини. Далі хай розбирають на частини. А родина проти, наче це вирок. А хуй мені з нирки, проживу без нирок, хуй мені з їхніх кишок і тромбів. Продам все зайве, буду як зомбі. Почну харчуватись чужою кров'ю, віддам борги своєму здоров'ю. Буду пити проти отрути, щоби всіх пережити і всіх забути. Зустрів нещодавно друга Артура, порядна родина, добра натура, кузен ПТУшник, сестра відмінниця, сів, відкинувся, знову сів, відкинувся, ще раз сів, вийшов по амністії, сидить, чекає благої вісті, співає в церквах на Різдво коляду. У всьому, говорить, має бути порядок. Толку з ваших мирних зборів, краще різати мінтів і прокурорів, валити суддів, вішати дільничих, стріляти червоних, палити коричневих, втопити в лайні нового губернатора, потім на згарищі глушити з дозатора, рвати попів із золотими хрестами, слати бомби заказними листами, кожному хую, банкіру й буржую. Ісус сказав жити по феншую. Андрюха в школі ходив відмінником, доки не взяли з краденим годинником. Було мені, каже, муторно й боязко, пішов виконувати громадянський обов'язок. В місто Фастів у будівельну частину, як я ненавиджу цю країну. Кожен готовий смоктати за подачку, будуть працювати просто за жрачку. Живуть як змії, не показуючи виду, я ніколи звідси не поїду. Віддав своє труду і обороні, останні роки сидить на стадіоні, сидить восени, сидить улітку, розповідає про трансферну політику. В клубі праздник, змінився власник, ліве бабло найкращий подразник. Наші традиції здати позиції, решту зроблять негри й бразильці. Бути кращим дається не кожному, чесний футбол занадто дорого коштує. Все купується, все продається, окрім любові і нашого серця. У кожного з нас є свої заступники, ровесники лежать в чорноземах республіки, інших немає, замінити їх ніким. Це вони торгували металом і нікелем, це вони проїбали все і відразу, від фабрик Донбасу до російського газу. Це в них відбирали шахти й заводи, це вони говорили про запах свободи, про офшорні зони і ринки Європи. Їх хвалила влада і не брали хвороби. Вони першими рвались вперед під вітрилами, першими потім їх і відстрілювали, їх хоронили, їх забували. Нічні небеса, чорні підвали, мертва тиша, сувора вітчизна, нестерпно п'янка, невимовно грізна.
Ще раз усім привіт, мене звати Марія Міруш. І спочатку вірш, один з моїх улюблених віршів Жадана.
Що вона потім робила, куди пішла, з хусткою в рукаві, каблучкою на мізинці, коли її темне вікно роз'їдала імла, як іржа роз'їдає старі ясмінці? Курила бельгійський тютюн міцніше, ніж зазвичай, сварилася з поліцейськими п'яна і грізна, брала сухе вино, пила в фастфудах чай, чорний, мов океан, індійський атласна білизна. Ішла за те, що ніхто не зможе її знайти, за те, що промається спокоєм душі золота матерія. Лежала на теплому спальнику, оголена, мов дроти, тиха, наче вода, сонна, ніби артерія. Що по ній залишилось? Якісь борги, які я поволі сплачував, книги і мапи, якісь випадкові друзі, якісь вороги, яких я насправді не знав, хоч насправді мав би. Лишилися речі в її шухляді, ніби в журбі. Календарики з її місячними, щоб я не зміг помилитись, лишилася бритва, яку я врешті забрав собі. І завжди різав обличчя, намагаючись поголитись.
І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж стіни гарячого листя, поміж стіни пташиних фліків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж всіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, тримаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоби вона звернула на мене увагу. І я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, щоби вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя й погоду. І я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, щоб бути ближчим до її ніжності й люті і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери й розділові знаки і вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне й зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпно. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває в останню чергу.
Тому що ніколи тебе не вирвеш, ніколи не забереш. Тому що вся твоя свобода складається з меж. Тому що в тебе немає жодного вантажу, тому що ти ніколи не знаєш, оскільки слухаєш і так, що я скажу. Тому що в цій мові не лишилось жодних нормальних слів, тому що синтаксис, який нас рятував, давно застарів. Тому що, повіривши одного разу, будеш вірити до кінця. Тому що мені саме тепер не вистачає твого імені та лиця.
Я не дам тобі жити так, як ти хотіла. Мені на зло. Ніби я не зупиняв для тебе кров, ніби нічого і не було. Я все одно спробую хоча б якось тобі допомогти. Я все одно все зіпсую, все одно досягну мети. Сама подумай, як би я відмовився від твоїх листів. Ти ж розумієш, що я від тебе хотів. Я хотів, щоб все було так, як хотіла ти. Тому доведеться далі писати всі ці листи. Доведеться змиритися з тим, що все мине. Доведеться не говорити про важливе та головне. Доведеться боятись свободи, триматися меж. Щастя не оминеш. Щастя не оминеш.